Доброго вечора всім. Хотіла трошки розкласти на нові відносини, загальний розклад. Дівчатка, курчатка. Отже, дивимося нові відносини з березня місяця. Дивимося, дивимося, заходимо на мій канал, підписуємося, ставимо лайчики, дізлайчики, коментуємо. Буду дуже-дуже вдячна та поширюємо мої відео. Не судіть строго, майже 2 місяці, як я завела свій YouTube канал. Я ще садочок, так що поїхали. Так, що чекає? Чи будуть відносини нові у березні місяці? Хто чекає якогось, не знаю, правосуддя, хто хоче покарати свого милого? Паж мечей. Хто хоче покарати, хто чекає правосуддя. Хтось хоче пари. І іде така пара гарна. Така, ну просто, ну такі закохані. Прям сім'я-сім'я буде, крепка, здорова. От. Празднувати будете з кимось, комусь казати, комусь, може, рідним, може, друзям розказувати. Прям будете така закохана-закохана. До речі, з березня місяця, десь з середини, скажімо так, більше до середини почнуть здійснюватися всі ваші плани, мрії, що ви хотіли втілити в ваше життя. От. Для когось ви будете зірочка, зірочка, знаєте, така прям, ну, от, велика. Спочатку будете здаватися недосяжна, але потім все так, знаєте, красуня, прям така, захочеться на вас аж Богу молитися. До речі, в плані роботи, коли іде зірка, то це все добре, знаєте, це ваші справи будуть продвигатися в правильному руслі, все у вас вдасться, все, що задумали по роботі. До речі, ваш, ой, бивший, скажімо так, попаде в свої собственні капкани, бо щось тут таке воно ненормальне трошки намагічило, накрутило. Міг ходити навіть на кладовище, робити привороти, шепотки. Не знаю, дівчата, хто прийме, пожалієте, чесно і однозначно. Він хотів бути вашим чоловіком до кінця, але не вийде. Ну, ще щось буде робити, та не знаю. Ну, це для всіх. Ви кожна надівайте на себе, скажімо так.
Кожна надягайте на себе, але може проігратися не всіх. Ну, але ну, я говорю просто, що коли приймете вашого колишнього, пожалієте, їй Богу, він не зміниться. Не думайте, що ви його чекаєте і він зміниться. Ні. До речі, там сімейка така цікавезна. Чи сестра, чи мати, чи тітка ходили, шаманили, вони хотіли, ну, тут ще будуть такі попытки, скажімо так, вас приворожити, пришаманити до цього мужчинчика вашого, щоб знову була якась сім'я. З вас будуть тягнути ресурси, з вас будуть тягнути енергію. Добре, дівчата, дивіться, бо я не думаю, що то буде правильне рішення вернутися назад, знаєте. Вам треба йти вперед. Знову будете, це буде така непосильна ноша, знову будете плакати, знову будете тягнути все на собі, як лошадка. Ну, дивіться самі, я вам кажу. А нові відносини вас чекають. Це буде щаслива сім'я, це буде щасливий шлюб, це хата, ріг достатку. Ріг достатку, хата, ну просто в хаті, коло хати. Хазяйка, умница, красавица, да? Ну, от. І гроші будуть в хату, і підете десь і на роботу, і грошей зможете заробити, і сім'я крепке дерево, сім'я буде для вас піддержка. Ну, тобто, якщо ви йдете в нові відносини, перед вами по дев'ятки пентаклів відкриваються всі-всі двері. Так що думайте, дівчата, з середини березня відкриваються всі-всі нові двері. Хочемо, віримо, хочемо, ні. Це вже кожного справа. От. Але я вам кажу так, як воно є. До речі, в когось ще може пройти вагітність. От, ще якісь будуть ось хороші новини до вас ідуть. Хто мав отримати якісь виплати, хто мав одержати чи заробітну плату, чи аванс. Дівчата, чекайте, буде навіть більше того, як ви чекали. Хто мав збиратися ще кудись в поїздку, поїздка буде недалека, але комфортна, хороша, вам сподобається. Ще, ну, в дім ідуть просто гроші з новим коханням, от гроші, дім і... Бо прям такий пентакль, знаєте, туз пентаклів, це просто ви будете вся, ну, хата буде, я не знаю, в хаті достаток, раді будете, кохання вам у хату. От не знаю, начебто, здається, да, в нас війна йде все, але У вас прям ідуть такі, знаєте, відносини чисті, не засмічені. От. Будете радіти новим відносинам, новому коханню. Дівчата. Налаштовуємось з весни на нові позитивні емоції. Не думаємо про погане. Не можна думати, думаємо тільки про хороше, і в наше життя йдуть тільки хороші позитивні емоції. По колесу фортуни ви якусь карму відпрацювали давним-давно. От. Тут ще будуть шаманити, тут ще будуть гадості робити. Тут я ж вам кажу, чи тіточка, чи мамка, чи сестра, не знаю хто, але ну, буде і буде щось робити, кудись ходити, чи ходить, ну, шаманить. Шаманить і чорномагічить. Це не то, що там. Це може, скажімо так, не у всіх пройти, да? Ну, більшість. Чому воно випадає? Тому що в більшості дівок отак і є, що ті відносини, які вже віджили своє, там або свекруха, або мама, або, я не знаю, бабка, тітка, там якась така сім'я неблагополучна. Не бажали вони вам, коли ще ви там були, добра. Ви тільки туди зайшли, і там ніхто вам добра не бажав. Не знаю, покидайте і відхрещуйтесь від тих відносин, тому що повернетеся, добра не буде, бо хтось таки думає, що не чекайте його, не чекайте, бо добра не буде. Брехун, маніпулятор і по сімерки мечей, ну, нічого тут доброго не буде. Він як маніпулював, так і буде маніпулювати та брехати, розумієте? Не чекайте своє недоуміння, скажімо так, бо я не можу сказати на українській мові.
Недорозуміння.
Недорозуміння, так. Ну, ходяче якесь недорозуміння. Одне на двох ногах, маніпулятор, бабнік. Бігає від одної жіночки до другої жіночки, де краще, може, знайду діаманту, може, знайду золоту, не знаю. Дівчата, чесно вам скажу, ви самі бачите, бачите, які йдуть карти. І це дуже швидко буде. Вам відкриваються всі дороги. А хто задумав роботу, буде робота. Хто задумав гарні відносини, крепкі, сімейні, в того також воно проігрується, тому що, а ви, до речі, дама така пентаклева, знаєте, дама пентаклева — це та, яка вміє заробити на себе, заробити на сім'ю, ще й комусь допомогти.
Стабільна хазяйка, ніколи не буває пусто в хаті. Ну, скажімо так, це про вас. От. І ще одне. Ну, тут просто роботяжка в дім прийде, роботяжка, який буде до нього, як кажуть, прийде, от наче такий, ну, чоловік, начебто як чоловік, да, але гроші як будуть прилипати до нього. От ступив шаг і гроші є. От такий вам і попадеться. Який може всі двері відкрити, куди не піде, кругом вам заробить, кругом притащить. Ну, такий, знаєте. До землі буде такий, знаєте, землі, все, що не тикне, все буде рости. От, ну, такий буде молодий, цікавий. До речі, в когось з дівчаток програється, що буде менший за віком. Дівчата, дивіться. Менший буде за віком, але і з меншим можна жити. От. Бо хто прийме, я ж кажу, дівчата, хто прийме, тому не поздоровиться, не приймайте те, що віджило своє, ото непорозуміння. Що ще чекаємо? Прийде той, який з вами жив, так, який був, ну, у вас були бивший, скажімо так, чоловік прийде, ще щось буде виясняти, буде вам щось доказувати, буде. То вже не важно, знаєте, то вже не важно, тому що тут кохання, кохання. Просто хтось завагітніє, хтось завагітніє, хтось сам себе зробив з дівчат. Комусь було так важко, але ставав, ну, кожен шаг ставав сам, шажочок за шажочком, і хтось сам себе зробив, і це просто імператриця, яка знає, вміє, розуміє, вміє з нічого зробити щось. Ну, жінка просто скарб, скажімо так. Так що, дівчатка, прийде ще ваше недорозуміння, але вже у вас буде інший шлях. Не здумайте, не здумайте. До речі, хотіла вам сказати, да, коли з вами жив, розносив всяку гидоту про вас поза вашими ж плечима. Так що, дівчата, думайте, кого будете приймати назад, якщо ви дуже чекаєте свого, господі, бившого, не знаю як на українській мові, хто знає, підкажіть, бо в мене одне слово з другим язик заплутується. Не дуже ще я україномовна аж така. Суржик, він і є суржик.
Ви вже вибачайте. Так що, дівчата, от так. Да, щось комусь розказував, щось. Будете з ним сходитися назад, будете останній кусок доїдати. Я вам серйозно кажу, не поможе нічим, не дасть нічого, аби, ну, будемо давай економити на всьому. Те, що в тебе, нікого не цікавить, те, що в тебе немає. Треба йому, треба не вам. О, такі будуть відносини. Хочете, заходьте в них. Ну, не думайте, що це буде правильно. Так, порада. Порада. Ну, така вогняна жінка. Порада. Порада чекати нове кохання, іти у нові відносини та не оглядатися по, знаєте, не оглядатися назад. Не можна вам оглядатися назад, тільки вперед, тільки вперед, тільки в нові відносини, в нове життя. Там буде сім'я, там будуть діти, там буде дім, там буде все. Тому що коли буде чіплятися за старе, ви так і просидите весь вік сама. І, до речі, не слухайте всяких порадниць. От одна із карт, да? Не слухайте всяких кумушки, сестри, подружки, які радять, нарадять, порадять. Не слухайте нікого, бо не буде з того роя нічого. От моя вам порада. Дякую.